Доброго дня, друзі! Мені кинув виклик з традиційного вже в Україні віджимання на підтримку наших українських військових Ігор Мельничук. Виклик я, звісно, приймаю. Свого часу, коли була акція Ice Bucket Challenge, я пропонував повторити процедуру з обливанням крижаною водою Василю Мазуру та Віталію Березовенку, але вони виявились невідповідальними і цього не зробили. Отож, тепер сподіваюся, що в нас є такі в місті Бердичеві відповідальні політики. І кидаю виклик Ігорю Романському та Валерію Шелепі. Ну, а зараз традиційно 22 рази віджимання. Тепер прошу повторити, друзі. Слава нації!